Всім привіт! З вами Діана.
І Ліля.
І сьогодні ми, по-перше, покажемо колекцію Ліліних лапок. Я думаю, всі знають цей прикольний антистрес. Він зараз дуже популярний і треба показати. Ліля взагалі скуповує все, що можна з лапками, і тепер в неї ще є хомячок.
Хомячок.
Ну і також ми сьогодні зробимо прикраси у вигляді лапок з епоксидної смоли. І як за референс візьмемо реальні лапки, які реально існують у Лілі. У мене є ось така форма, я вже залила самі ось ці пучечки, і тут можна навіть проспойлерити, які ми будемо робити. Але тихо. Ну і почнемо з тих лапок, які вже в нас у руках. Ліля, показуй свої.
Оцю.
Це яка? Це твоя найперша лапка, так? А, ну найперші.
У мене три найперших.
Найперші. <laughs>
<laughs> Ось ця, ось ця і одна викинута, бо була на потолці.
Ага, хто туди її кинув на стелю?
На стелі. Ти.
Я? Коротше,
Це все хомяк.
її віддирали дуже складно, важко і так і не відідрали. Точніше, відідрали, але шматочками. Не кидайте лапки у стіни, будь ласка, і у стелю. Бо, ну, можете з нею попрощатися. Коротше, ось такі дві лапки. Тут білі пучечки та сама голуба ось ця частинка. Якраз цю лапку ми будемо робити, її повторювати.
А це лапка, як у котиків білих.
Ну так, реально, як у котиків, як справжня лапка. І вони дуже-дуже легкі. Ось ця одна з найлегкіших.
І оця також липка.
І ось ця. Показуй першу свою.
Ось така чорна.
Чорна лапка. Це чорний котик. А в мене ось така лапка. Це кольорова лапка, і так її ми спробуємо відтворити зі смоли. Бачите, вона ось така кольорова. Тут є рожевий, білий та голубий.
Так, і вони обоє з Аврори.
Так, вони з Аврори. Вони трошки тонші, ніж ось ці. Я просто помітила, коли ми їх мили від усього, що можна, вони такі.
Так. Я це ще давно знала. І вони іншої форми.
І наступні лапки, точніше, 4 лапки і одразу.
Так, отакі жовтенькі.
Ну і тут взагалі така форма цікава, ніби ось ця подушечка велика, як сердечко таке.
Так.
Дуже мило. Ліля хотіла їх розрізати, але я не дозволила, сказала, що це буде взагалі якась какашка.
<laughs> Вони також з Аврори.
Так, насправді вони мені подобаються, їх одразу ось так. Ось так м'яти.
І я їх рахую не за одну, а за чотири.
Ну, правильно, що ні. Ну клас, ще на стелю закинь.
<laughs>
У-у-у! Ось такі лапки, манюні. Вони прям манюні-манюні. Це Лілі подарували на...
Новий рік на танцях тайного Санта ми грали.
Точно. Так, в мене ось такі дві. Лілі прям ніжного кольору. Ага.
У неї відпадає подушечка.
Подушечка, бо вона дуже-дуже м'якенька, ну тобто самі подушечки, а ці,
Воно не приліпляється. Ось.
ну, нехай вже так буде. Коротше, ось такі лапки. І з цих лапок ми зробимо одну голубеньку. Ну, тобто, щоб в неї був прозорий такий заднік, не знаю, як сказати, але сама основна частина була прозорою.
Ось.
Вони мої улюблені насправді, бо їх ось так от прикольно мацати. Ну і це прям лапище. Ось так би я назвала.
Це лапка два в одному. Вона, хоч її отак от можна тапати, ще можна з нею робити отак.
Тапати подушечки окремо.
А ось ця не ще тримається. Просто я її замовила, в неї вже подушечки трималися просто на ниточці, на соплях.
На соплях.
І вони повідпадали.
Прикольно. Ну, але насправді вона така тоненька, тобто її прям так не потапаєш, тому хіба що ось так якось. І то подушечки повідпадають. Чисто для краси, якщо плануєте купувати
Велику лапку.
велику лапку, то, напевно, цьому немає сенсу.
Але є великі лапки, вони як оці.
Ну так, якщо купувати, то якісь такі. Ну і найголовніше, що я забула сказати, це те, що цю велику лапку ми також зробимо. Ось така в нас буде чудова компанія. І, до речі, в магазинчику DiLi Store вже також повиходили ці лапки, і, ну, саме як прикраси, як у Лілі, наприклад, сережки. Ось. Ну, вони виглядають дуже мило, я собі теж хочу, але поки що зробила тільки Лілі. Кайф. Покажи свою найулюбленішу. О, в мене теж ця.
І ще одна. І ось ця, тому що в неї не відпадають подушечки.
Тоді, якщо в тебе рожева, то в мене ось ця. Ну, взагалі, коли я завжди приходжу до Лілі, то я беру ось цю.
Так, і цю також.
І це також якось ось ці дві мені найбільше подобаються. Ну, якісь більш м'якенькі.
Закрий очі.
<laughs> Капець, це було неочікувано. Та блін!
Блин. Не надо мені футболку.
Коротше, я вже сюди додала 20 мл компоненту А та 10 мл компоненту Б. Зазвичай я не в таких великих кількостях роблю, але сьогодні в нас багато кольорів та буде багато лапок. Тому передаю це на змішування. Сьогодні в нас змішує Ліля. Все одразу змішаємо, а потім будемо фарбувати по кольорам. Ну, поки Ліля мішає, я показую, які нам треба кольори. Ось такий синій, ось такий білий і рожевий. Ну, це взагалі типу неонові, але ми будемо їх розмовляти, і я хочу, щоб вони були саме глянцевими, а були не перламутровими. Ось так, правильно сказати. Бо майже всі мої фарбники блискучі, перламутрові. Мені насправді це дуже подобається, але саме в цих прикрасах хочеться чогось ось такого. Як я і вже залила лапки. Але ці кольори треба обережно сильно вимішувати. Я про це забула, бо довго ними не працювала. І ось тут у нас є ось такі крапельки, але я думаю, це не страшно. Я забрала цю форму нещодавно, і знаєте, що я помітила, коли перший раз робила прикраси? Що одна сторона глянцева лапок, бачите, в них колір відрізняється, а інша матова. Тобто, якщо ми робимо на цій стороні, то виходять матові лапки, а ось ці будуть глянцевими. Це дуже прикольно. Тепер я розілью по різним стаканчикам, щоб пофарбувати. І в одному стаканчику залишимо багато, бо він має бути і прозорим, і білим. Тобто робимо ось цю лапку і одразу заливаємо все прозорим. Уї! Лий-лий-лий до кінця. Перша лапка готова. Як тобі? Твої емоції?
Прикольно.
Прикольно? Тепер беремо стаканчики і додаємо кольори. Так. Щоб колір був приємний, я додам трошечки рожевого і білого, але вимішую дуже-дуже добре. Сюди я додам білого.
Вимішувати?
Так. Сюди теж білого, бо нам потрібен ось такий голубенький.
2 hours later.
Робимо ось цю лапку. Вау, який він гарний.
О, мені страшно.
А я залью ось цю величезну лапку. А з цією лапкою треба буде пошаманити. Я хочу одразу залити ось ці білі лапочки, щоб в них не було бульбашок.
Мені страшно.
Я лью ось так, а ти льєш знизу. Чекай. Є?
Уа!
У-у-у! Я думаю, в нас точно вийде.
Може, його ще отак от.
Ліля робить.
Правильно озвучила?
Угу.
Як відчуття, ніби все вийде?
Ага.
Ну, а тепер треба чекати 24 години, щоб вони застигли.
Угу.
І буде розпаковка.
Чекаймо.
І так, лапки готові, я думаю, почнемо з найцікавішої, з цієї.
Так, давай.
Хоч би, хоч би.
Уа!
Вау!
Вона така гарненька.
Ви подивіться, яка вона класна. Ну, так, вони трошки відрізняються, але, в принципі, вони схожі.
Схожі.
Мені навіть це більше подобається, що в нас вийшло.
Так. Тепер ось цю дістану.
Давай, діставай.
Ось цю.
У-у-у.
Уа!
Це пусік такий. Дивіться. Ну, кольори трошки відрізняються, але реально схожі.
Вони схожі розміром.
Ага, ну, майже.
Ну, це трішки менше.
Ну, дивіться, яка милота. Тепер дістаю ось цю. Ого, вона така липуча.
<laughs>
І... Опа! Ну, взагалі така милота. Ну, поки що моя улюблена ось ця. І остання в нас ось така. І... Вау, вона прям як мармеладка якась. О, ну ця, до речі, дуже прям схожа.
Дуже схоже.
Круто! Ось такі лапки в нас вийшли. Мені дуже подобаються всі лапки.
Мені ось ця дуже подобається.
Так, ось ця взагалі супер. Так що пишіть у коментарях, яка лапка вам сподобалась найбільше. Можливо, найбільше саме таба лапок і з тих, що в нас вийшли. Я ж зараз ще прироблю до них кулони, і це будуть ось такі милі кулони, і придбати їх можна в інстаграм-магазині DiLi Store. Ну, якщо вони ще там залишаться.
Так. Угу.
Вони дуже класні.
Рар. Рар. <laughs> Рар.